Чогось всіх хлопців з самого детства тяне на проблеми. Це я, Коля. Та я в сфере логистики работаю, пассажирские перевозки. Так, вошедший, що там з проїздом? Це мій брат Васька. Ми близнюки.
Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу?
Ні. Алло? Що? Батя.
Що? Та нікуди ти не поїдеш, Вась, ну скажи йому.
Та у нього даже паспорта нема, конечно, не поїде. У мене папа умирає за границей.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит. Це город мільйонерів. Ну а я друге читав, що? Що Люксембург — це кримінальна столиця Європи. Пап, ти цей, не умирай тільки.
Його могли убити, а тепер вас там ждуть.
Сука. Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.